Як нам сьогодні повезло, ви собі уявити не можете. Подивіться. Фотосесія молодої і молодого. Ну, кажуть, що в нас дуже така є прикмета, якщо ви її побачите, що дуже-дуже буде щасливий день і далі буде дуже щасливий період. А ми з вами сьогодні побачите. Так, побачили, так що в нас буде все просто чудово. Тут, до речі, дуже цікава капличка. Називається Оберіг. Кажуть, що дуже давно тут з'явилася Божа Матір. І пізніше на цьому місці побудували церкву. До речі, ці воїни з фортеці, їх було близько п'ятдесяти чоловік, кажуть, що вони сюди ходили е, молитися. На жаль, вона не збереглася, а пізніше на цьому місці зробили таку капличку, і тут цілюща вода. О, тут зараз наші воїни, бачите, підійшли. Також умиваються наші воїни. Зараз наші обереги. От так в житті, друзі, буває. А тут, до речі, коли робили розкопки, знайшли таку штучну печеру. Це, до речі, люди її зробили. Вона глибиною дванадцять метрів, але тільки за обзору залишилося чотири, і вчені все-таки вирішили, вона використовувалася як холодильник. Комора, як кажуть у нас, для зберігання продуктів. А тут внизу була цистерна, до речі. Вона була глибиною чотирнадцять метрів. Її зараз не видно, тому що її закрили. Ну, самі розумієте, чого, щоб туристи не впали, щоб звірятко якесь туди не впало. Е, води хватало приблизно на двісті тридцять днів для п'ятдесяти чоловік. Що цікаво, що на дні цистерни, значить, клали гілочки смереки, потім накривали піском, і вода так зберігалася дуже-дуже довгий час. А от тут якраз на початку серпня відбувалося свято. І тут якраз стоїть требушер. Ну, ті ж та, що камінчики кидала. А тут таран. Так? А тут у нас якраз галявина, де проходило це свято. А там якраз фортеця. І якраз вночі тут було таке дійство, наші воїни, русичі, що захищають фортецю, а вороги, і монголо-татари, і інші кочівники нападають, а вони захищаються. Тобто це в останній день було тут дуже-дуже таке цікаве дійство. Прощаємося з фортецею Тустань, щоб знову колись повернутись. А ми повернемося сюди обов'язково. Тому що, дивіться, які тут гарні краєвиди, і фортеця така, звісно, чудова. Тут у нас знаходяться такі е, колиби, е, це такі ресторанчики, кафешки. Знаходяться такі невеличкі бутики, де продають сувенірчики, наливочки і багато-багато інших цікавих речей.
От що ви собі уявили. От такі лоточки гарні, там дуже багато цікавих речей. А тут лоточок дуже цікавий, написано лігуміни. Не повірите, це смаколики по-нашому. Так що захочете смаколиків, то вам сюди. А тут така невеличка колиба з нашою місцевою прекрасною кухнею. Подивіться, які в нас хороші люди, як вони люблять наших чотирилапих друзів. Так, так, це для них. Коли в них буде спрага, то вони точно мають де водичку напитися. Тільки завдяки нам, людям, вони себе тут прекрасно почувають. А тут якраз видно дуже гарно село Урич. Оці Бескиди, оця краса, подивіться, ззаду гори, вкриті лісом. Ну просто неймовірна краса. Приїжджайте до нас, отримайте дуже багато задоволення, насолодитеся цією гарною природою, цими прекрасними краєвидами, отримаєте дуже багато прекрасних емоцій. Приїжджайте і дуже-дуже багато позитиву ви отримаєте. Не сумнівайтеся в цьому.